Що сьогодні треба зробити? Я зроблю котлетки під заморозку, я їх заморожу. Частинку приготую на вечерю, такі як на паровій, на водяній бані. Подивитися, хто не бачив, мене є на каналі, ну кому цікаво, можете подивитись. Котлети в мене теж, хто не бачив, хто не знає, я готую на такій вівсяній каші. Вона в мене вже запарена, вже охолола, вже чекає. Фарш я завжди беру свинячо-курячий. От така велика кількість цибульки, я її розділю, трішечки візьму сюди. Візьму зовсім небагато, 3 зубчики чесничку і всі спеції до смаку. Яйце сюди класти не треба, тому що овсяна каша гарно тримає все. І хліба я сюди не додаю. Ось так потім я покажу вам рулетики. Я дістала з морозилки, я вам покажу, який він. Готувати поки що сьогодні не будемо. Ось такий у мене є гарний шматочок м'яса. Я хочу його запекти, а запекти я його хочу зробити як буженіну. Вона із кісточкою з такою. Ось так я його буду запікати, але перш за все мені треба його заварити, зараз зробити розсіл і замочити до завтра в розсолі. Тому що я буженіну готую по своєму рецепту. Ось такий. І ще сьогодні що треба зробити, я купила грибочки. Ось такі грибочки. І мені треба, щоб вони не почорніли, тому що якщо залишити їх навіть до завтра, отак торбинці, вони отут відкриється ця шляпка, вони почорніють і не матимуть того вигляду, що нам треба. Я покажу, що можна зробити, як заготовку, щоб вони не почорніли, все було з ними добре. Тож, перш за все, в мене водичка вже тут закипіла на розсіл. І зараз я буду додавати сюди, в мене тут 2 літри води. На 2 літри води я додам столову ложку з гарною гіркою, а якщо у вас маленька ложка, то 1,5 солі, щоб воно у вас було такий розсіл солоний, але не ропа. Нам просто, щоб воно було добре солоне. Ось зараз і багато лаврового листя, духмяний перець, більше я спецій ніяких не додаватиму. Якщо є у вас в зернах коріандр, можна додати трішечки більше, я додавати нічого не буду. Зараз я все це закину сюди водичку. Так, водичка закипіла, я її видалила, тепер треба знову мені її поставити на вогонь. І ось така в мене здорова столова ложка. Ось така, з отакою гіркою. Яке заглиблення, така гірка зверху. Оце таке потрібно бути. Я потім спробую, якщо мало солі, я додам іще, щоб воно було не ропа, але щоб було солонувате. Додаю лаврового листя 3, 4, як здорові 3, якщо менше 4, а то можна і 5 навіть. Я таку гілячку вкину. Лаврове листя м'яску не перешкода. Так, і духмяного перцю теж можна штук 5-6, отак.
Інших спецій додавати не треба, тому що воно переб'є. Потрібно нам тепер, щоб воно закипіло. Закипить, я віддвигаю не оцту, нічого поки що не додаю. Поки закипає, я покажу вам, я потім зроблю, виріжу із того відео, де я показувала цю заморозку, як я роблю такий рулет. Ось такий він, не хочу розмотувати. Є в мене там із пашини зроблений рулет, кругленький ось такий. Він розмерзнеться до завтра, і завтра і разом з цим м'ясом ми з вами запечемо. Полок, пашина, ополок, ми на нього кажемо полок, хтось каже на нього пашина. От. Це буде в нас, хочемо, зробимо рулетик. От, тут вистачить на два рулета. Я вже зараз ще в такому вигляді знімаю з нього плівку. Вже його приготовлю зараз таким полуфабрикатом, щоб потім було легше нам. Так, все, я очистила його від цих плівочок, понадрізала, зробила такі надрізи. Тепер що я зроблю? Я буду прямо зразу робити полуфабрикати. Присолюю обов'язково. Так, щоб воно було не солене, тому що як недосолене, можна досолити, як пересолене, його неможливо їсти. Так, додаю червоного перцю зовсім, не зовсім небагато, тому що м'ясо червоний перець не дуже любить. Так, його тільки для... Додаємо сюди зовсім теж трішечки, трішечки хмелі-сунелі. Зовсім, зовсім, зовсім. Нам все-таки потрібен такий м'ясний, щоб був. Сушений чесничок, цього можна не шкодувати. Можна всередину покласти хто що хоче. Хто шматочки курятини, хто там сало покласти, хто морковку, хто що хоче. От. І ось тепер чорний перчик. Це все те, що м'яско любить. От. І отак гарненько вбиваємо його сюди, масажик такий робимо, щоб попало у всі шпаринки. Так, ось ми все туди поклали, а тепер одіб'ємо і заразом заб'ємо туди спеції. Так. Все, ось так. А тепер скручуємо тугенько, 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 наскільки це можливо. Отак.
Робимо такий рулетик. Тепер беремо ниточкою, все зв'язуємо. Ось такий вийшов рулетик. От, з усіх сторон ми його підібрали гарненько. Отак. У пакетик. Зараз я загорну пергаментну бумагу і наступний зроблю так само. Відрізаю шматок такий гарний пергаментної бумаги. Отак. Туго, туго, туго його змотую вже зараз, щоб уже зараз йому придати такої гарної форми. Отак. І ще один зроблю такий самий. Таким чином я обрізала, порізала, отбила всі спеції, посипала і на другий, але це я хочу зробити із такою начинкою. Це в мене перемелене сало, воно вже відварене, воно перемелене з чесничком, теж із спеціями. І я хочу зробити такий рулетик, щоб він був на смак, як домашня ковбаска. Ось так. Можна покласти моркву, теж як ви хочете, ось так. І таким чином звертаємо і цей рулетик. Так, ось дивіться, який другий вийшов довгенький, кругленький, гляньте, уже він такий тугесенький, тому що його сформувати треба, щоб він зафіксувався і захолов уже такий. Тепер так само кладемо його в пергамент, щоб потім витягли його. Час другий він у вас пробув, трішечки оттаяв і в духовку, чи куди ви там схочете його. Ось так. О, все, гляньте, яка краса. Це буде дуже-дуже-дуже смачно. Так, вода закипіла. Що можна ще додати? Отаку цибулинку, розрізати її отак на 4 частинки не до кінця. Ось так, щоб вона не розлізлась, але щоб вона віддала і колір, і смак. Ось так я вкинула, закипіло. Нам треба, щоб воно зовсім охололо. Так, друга водичка закипає для грибочків. Що я роблю з грибочками? Я грибочки ніколи не мию, я їх чищу. Беремо ніжку, ніжки нам треба витягнути, ніжки в нас буде окрема історія. І ось так я беру, просто можна ножичком.
Ось так. Просто, акуратненько, тому що зайва волога, як попадає в грибочки, потім вже вона не та історія. Ось так. Якщо нам залишити їх до завтра, вони оце відкриються, це все, і буде не такі. От. Отакий, дивіться, гарненький, біленький грибочок. Ось дивіться, гарненький, чистенький, все. Так, тепер дивіться, у нас тут водичка закипить. Зараз вона теж кип'ячена, я її прибрала просто. Вона зараз закипає. Ми сюди додаємо, у мене тут літр води. На літр води я додаю пів столової ложки, отак, солі. Додаю ложку оцту. Оцет обережно. Розмішали. Приготуємо відразу, приготуємо собі, куди ми будемо їх викладати. Ось так, піднос і таку цю паперовий рушничок і шумовку. І от цю водичку на декілька хвилиночок, геть декілька. Ось так. Просто пробланшируємо їх. А ці грибочки ріжемо, як завжди, і посмажимо. І залишимо їх потім, як будемо фарширувати, додамо до фаршу. Ось так. На дрібнусінькі шматочки. Ось так. І так вони, завдяки тому, що додали сюди оцет, вони не почорніють, вони будуть такими ж самими біленькими. Вони в розмірі не зменшились, тому що вони не варені, але вони більше не почорніють. Ось дивіться, які вони. Гляньте. Білесенький, білесенький. І отак викладаю їх. А потім, як геть прохолонуть, я їх у контейнер і покладу в холодильник, і вони так можуть пролежати і день, і два.
Відставляємо. Грибочки я поріжу пізніше. І займемося м'ясом. Нам треба його приготувати до того, як ми будемо маринувати його. Що нам для цього потрібно? Потім вже ми його натремо спеціями різними. Зараз нам треба просто поробити отакі глибокі, глибокі отакі ножом попроколювати. Нічого туди не вставляти. Нічого. Ось так. Глибокі, глибокі. Потім ми сюди повставляємо чесничок, моркву, спеції. Чому я роблю саме так, а не інакше, я вам зараз скажу. Коли вставляються оці мішечки, що я роблю оці карманчики, запихають спеції, от спеції різні, там моркву, чесничок і я запихаю. А якщо запихають спеції, виходить оця місцина, де оцей карманчик, там спеції, сіль, і воно таке солонувато пряне, а поряд ніяке. Я так не люблю. Я люблю, щоб воно було однорідно, смачно, все таке з усіх сторін. Тому я ось так роблю такі надрізи. От. І потім, як воно тільки прохолоне маринад, я його покладу у маринад, і до завтрашнього ранку буде це м'ясо маринуватись. І воно буде однорідно, солонувато, смачне. Ось поки що відкладаю. Так, будемо робити котлетки. Дивіться, у мене тут фарш, я показувала сьогодні. Це свинячий, а це курячий. І помелена цибулька. Ми завжди перемелюємо його разом. Цей раз окремо. Мені треба надібрати 600 грамів оцього курячого фаршу. Я надбираю 600 грамів. Ось так. Оце мені скільки фаршу потрібно буде для того, щоб зробити в отаких жестянках, зробити таку варену ковбаску. Із цього фаршу таких 4 вийде. Я 3-4 запихати не повно буду. Подивимося, скільки 3-4 вийде. Якщо 3 вийде, то я одну запечу разом із м'ясом, із рулетом запечу в духовці, а два покажу, як можна робити варену. І зроблю одну із більшими, одну додам більше спецій, а в дві, де буде варена, додам зовсім мало спецій, тому що щоб вона була для малих діточок. І ми спробуємо, можна і так, і так, а все-таки яка буде краще.
Так що от таких не викидайте ніколи з-під кукурузи, горошку. Їх багато не треба, а 3-4 штучки вони завжди пригодяться для запікання. Я дуже часто, використовую і вам покажу. Так, 600 грамів ми звідси забрали. Так, тепер у нас залишилось ось скільки фаршу. Разом із куриним тепер. От я додаю сюди багатенько, ось так. Прям багато, ми любимо багатенько цибульки. Прям половину, тут всього 3 цибулини, 1,5 цибулини я додала сюди. І ось поки без спецій, без нічого, я змішую гарненько. Ми зазвичай ще перемелюємо трішечки сала, але цей раз ми спеціально взяли такий ополок, пашина, як хто називає. Він такий жирненький був. От, для того, щоб не додавати сало, ось такий. І тепер оцей фарш, він і в голубці він піде, і куди ви хочете, і тюфтілі, і фрикадельки, і на пельмені, і на чебуреки, і на, як вони ще називаються, біляші. Тому я половину надберу. Можна з цього додати яєць і зробити із такого ж фаршу, додати солі, спеції і зробити зайця, бабиного зайця. Ми кажемо бабин заєць, м'ясного зайця, м'ясний рулет. Можна вставити туди варені яйця, буде такий м'ясний рулет із вареними яйцями. І ось дійшли ми до котлеток. Видавлюємо сюди чесничок. Так, додаю сюди вівсяну кашку, а додаю я її 50 на 50. Отак, як пів кілограма фаршу, то пів кілограма оцієї кашки. Геть легко. І її зовсім непомітно, потім в готових котлетках зовсім її не відчувається ця каша. Отак. Солимо до смаку, в кого який смак, солимо. І ще один такий лайфхак, може хто не знав. Якщо вам треба спробувати на смак фарш, ніколи не їжте його сирим. Взяли отак грудочку, зробили вже фарш, взяли грудочку на хвилинку в мікрохвильовку, якщо нема мікрохвильовки, на сковорідку поклали. На одну хвилиночку воно просмажилось, спробували, а потім додали вже, що сире не їжте ніколи. Так, сіль додали, чесничок додали, додаємо, так, я щедренько, бо ми перчик любимо. Так, яйце не додаємо, хліба не додаємо. Додали цибуля тут є, чесник є, перець і сіль. І два вида м'яса. І тепер все гарно змішуємо. Воно таке в'язке за рахунок того, що в нас тут є відварена овсяна кашка. Я беру швидко тут овсянку, яка швидко вариться, я її заливаю водичкою.
І вона просто розбухає. Гарненько вимішуємо. Хто хоче додати яйце, додавайте. А тільки коли смажаться котлетки, в яких є яйця, запам'ятайте, якщо ви кидаєте у котлетки яйце із білком, потім обсмажуєте, білок витікає і робляться такі чорні ниточки, які прилипають до котлет. Вони мають таку не дуже гарну форму. Такий вигляд не дуже гарний. Можете додавати тільки жовточок. А білок, він отож витікає, він. Якщо робите на пару або на воді, так як я сьогодні буду робити, то ось такий гарненький фарш виходить. Тепер його гарненько побити. Дивіться, як він тримається. Дивіться. Його не треба, ні яйце, не треба, нічого. Дуже він вже зараз так пахне і він дуже-дуже смачний. Сковорідочку, капелиночку, зовсім одну капельку. Олійки зовсім-зовсім, тому що я покладу більше вершкового масла, щоб обсмажити оці грибочки. Оці грибочки у нас будуть додаватися у начинку для шляпки, будемо начиняти. Тепер розігріється. Грибочки смажимо, не солимо поки що і не перчимо. Так, дивіться, шляпки охололи, білесенькі, гарнесенькі. Тепер беру такий лоточок, вистеляю рушничком, ось так, і викладаю її гарненько. Ось, і поставлю їх в холодильник, а можна в морозильну камеру. Зовсім капелюшечку отак. І приперчити. І ще одне діло в нас зроблене. Залишилось замаринувати м'ясо, як прохолоне маринад. Грибочки пересипаю і хай чекають свого часу. Все. Заморозку котлетки зробили, грибочки відварили, маринад зварили. Зараз замаринуємо м'ясо і все у нас на сьогодні буде все. Так, маринад я вже занесла, він прохолов, він ледве-ледве такий тепліший, ніж кімнатна температура. Ось так. Зараз я спробую його.
Ось він саме такого, знаєте, як ви на ваш смак, як ви їсте страву, от ледве-ледве так трішечки-трішечки солоніший. Оце саме те, що треба. Сильно солити не треба. Може зовсім, знаєте, я поклала отаку одну столову ложку, можна покласти півтори. Тепер цей шматочок м'яса гарненький, ми кладемо його сюди у розсіл цей, кладемо, накриємо потім, як уже зовсім-зовсім буде холодне, і винесемо в холодне місце. В кого веранда, в кого там десь в підвал, може, ну кудись в таке зовсім холодне місце. Завтра до ранку, вранці можна буде робити знову. Ось так. Це був наш з вами перший день приготування святкового столу. Все те, що можна робити наперед, заздалегідь, напівфабрикати, тому що якщо ми приготуємо і цю буженіну, і той рулет, що я показувала, і ми його як приготуємо, він вихолоне повністю, замотуємо його у фольгу і просто кладемо в холодильник, і він гарно, дуже гарно зберігається. Тому не переживайте, в кого є час, можете це саме зробити пізніше. В кого є час, в кого є ще сили, здоров'я, ви можете приготувати в один день чи за 2 дні. Весь святковий стіл робіть так. Я роблю це заздалегідь, щоб ви, по-перше, побачили, як це роблю, а по-друге, ну, вже в мене сільонки не ті. <laughs> Тому я вас благословляю, хай Господь благословить вас, дарує вам кожному з нас мир і перемогу, і береже кожного з нас. А з вами була, як завжди, я, Любов. Я думаю, ми з вами зустрінемось.